Всім привіт! З вами лікар-уролог Ігор Чорнокульський і наша рубрика знову "Тупі питання до лікаря-уролога". Чому сперма раніше вистрілювала, а зараз витікає? Немає того напору. Суть в тому, що в еякуляції важливе значення відіграють м'язи тазового дна, передміхурова залоза, сім'яні міхурці. І якщо сила напору цих м'язів буде недостатньою, сперма буде витікати. Це можливо при запальних захворюваннях передміхурової залози. Це можливо при втраті тонусу м'язів промежини та тазового дна, коли чоловік веде сидячий спосіб життя, коли секс нерегулярний, тоді втрачається і напор еякуляту. Як же це можна виправити? Запитаєте ви. Це виправити можна дуже просто за допомогою вправ Кегеля, що покращують тонус м'язів тазового дна, покращують кровообіг та якість статевого життя в цілому. Якщо у вас залишились якісь питання, не затягуйте і ходіть на консультацію до лікарів, урологів, андрологів для того, щоб не пропустити якусь болячку.